Над Олексієм. Сьогодні будемо його над ним жартувати. Олексій, що робиш?
Катаюсь, щось.
Добре. Понятно. Ти щось інше можеш зробити?
Ну? Ні.
Добре. Добре. На наступний день прийду. Наступного дня. Ну що ти робиш? Ти що, п'янієш? Дай вгадай, ти
Stars. Набрав 100 тисяч кубків.
Ти нічого там не граєш.
Ось я намальований.
А. Стоп. Що ти робиш? Ти що? Ти що, п'янів?
Ні.
Добре, на наступний день прийду. На наступний день ми просто над ним шуткою кинемо у нього тапок. Ну, що ти там робиш на цей раз?
Пилососив.
Добре. Да блін! На! Ха. Блін. На. Що?